Друзі, всім привіт! Ви на каналі Дар'я Богачова. І сьогодні у мене три кішки. Це Анджела, її родна тітка Ліза та її маленька донька Мілана. Сьогодні Анджела, вона поїде в гості до своєї тітки Лізи і до своєї двоюродної сестричкою Міланою. Для того і потрібно їй одягнути щось тепліше. І тоді вона пішла на кухню, і вона з'їла шоколад та запила газировку. Ой, щось Анжелі не дуже сподобалося кола. Ну, добре, тоді вона повинна почистити зубки і одягнутися. А поки тітка Ліза зробить для своєї племінниці фотографію, а її дочка Мілана хоче зробити ремонт у своїй ванній кімнаті. І отже, і Анджела повинна збиратися. Вона повинна одягнути теплий одяг, який вона буде їхати до своєї тітки Лізи та до двоюрідної сестричкою Міланою. А Мілана поки повинна помитися, щоб вона була чистою до приїзду своєї двоюрідної сестрички Анжели. І ось Анжела вибрала ось такий одяг, щоб вона по дорозі не замерзла. А ось Мілана дуже радіє, що коли приїде її двоюрідна сестричка Анжела. Так, і Анжела повинна вибрати своє взуття, якому вона буде. Ось вона вибрала оці сапожки з квіточками, а Ліза хоче трішки потанцювати, а Мілана хоче теж зробити для своєї двоюрідної сестрички фотографію на пам'ять. І ось Анжела уже готова, і тепер вона буде їхати до своєї тітки Лізи. Давайте побажаємо всього удачі Анжели, щоб вона бистріше поїхала до своєї Лізи.
Ось, друзі, Анджела вже приїхала до гості своєї тітки Лізи та її двоюрідною сестричкою Міланою. Вони дуже раді, що вона до них приїхала. А Мілана дуже рада, вона підстрибує від радості. А Ліза теж дуже задоволена, що до неї приїхала рідна племінниця Анджела, і вони дуже за неї раді. І Анджела піде на кухню, де тітка Ліза приготувала щось смачненьке для своєї племінниці. Ось Анджела дуже задоволена, і що вона щось поїсть у тітки Лізи, бо вона дуже стомилася і вона буде щось їсти. І Анджела з'їла вівсяне печиво з шоколадом, а тітка Ліза, вона дуже задоволена, що й до неї приїхала племінниця Анжела. І ось Анжела та Ліза, вони зараз будуть робити фотографії на пам'ять. І Мілана дуже пригає від радості, і вони дуже задоволені, що Мілана та Анжела, вони посміхаються, бо вони дуже задоволені, що Мілана дуже задоволена, що до неї приїхала Анжела. І Анжела та Ліза, вони роблять фотографії, щоб у неї була своя пам'ять, а Мілана хоче щось подивитися в ігровій кімнаті. І вони будуть разом трьома танцювати. Ось Анжела виграла кристалики, а Ліза наклейки. І тепер Мілана, Ліза та Анжела будуть разом танцювати новорічний танець. Ось. І Анжела, і Ліза, і Мілана, вони разом будуть танцювати. І вони почали. Друзі, якщо вам сподобається Анжела, Ліза та Мілана, обов'язково підтримуйте їм лайком та підписуйте на мій канал, якщо ще ви не підписалися. І Обов'язково стикнуйте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І ось вони закінчили танцювати. Вони дуже задоволені. І тепер я буду з вами прощатися. Підписуйтесь на мій канал Дар'я Богачова, ставте палець вверх і підписуйтесь. З вами була Дар'я. Всім до побачення!